Всіх вітаємо на нашому каналі! Всім привіт старим новим друзям, старим новим підписникам, випадковим гостям нашого каналу та навіть тих, хто просто вперше до нас завітав. Дефекти фікції. 35 днів я не виходила на зв'язок і, можна навіть сказати, можливо, втратила сноровку свого розмовного жанру, але будемо вірити, що ні. Бо ці 35 днів ми провели, в принципі, теж не покладая рук, але в інших сферах, тому що життя вносить свої корективи. Було ряд моментів, які, на жаль, трагічні для нашої родини, нашої сім'ї, які стали причиною такої, ну, однією із причин такої тривалої перерви. Але життя триває, як я завжди кажу, завтра також буде новий день. І через тиждень, і через місяць мусимо стояти, мусимо підніматись і жити своє найкраще життя. Сьогодні 2 лютого, тато відряджений на дачу. Ми з дітками залишилися вдома та Брі Анатолівною. Ось, зокрема, наша мисливиця біжить у пошуках білок. Їх у нас в лісі дуже багато, і я цьому тішуся. Вже почали мені виписати, куди ми пропали, що досі годі відпочивати. Ну все, сьогодні тато поїхав, у нього є такий мікроплан, чим він буде займатися. У мене своя культурна програма, а у нього своя. У нього свій чемпіонат, а у мене свій чемпіонат. Це, знаєте, як в дитинстві я пригадала, в мене така була <laughs> прикольна затея, коли я сиділа на горшкові, ну, тобто у санвузлі, у клозеті, як кажуть поляки, убікація, таке красиве-красиве слово. То от коли я сиділа на горшкові, мені було сумно. Я вже навчилася читати і вивчила повністю всю етикетку від освіжувача повітря. В мене був такий цікавий, цікавий вид спорту. Капелькові перегони. Капелька. Ну такі, коротше, капітошки. Значить, я брала йоршик унітазний, мастила тим йоршиком стіну, біла плитка, все як треба, це ж туалет, господі. І в мене, значить, обиралися дві такі капельки, і в них були перегони. <laughs> І оце в мене чия капелька победить, а там же, в принципі, два кандидата, і оба мої, ставки обі мої. Але ж я була чесна, я голосувала і вболівала лише за одну капельку. По фіналу потім я вболівала за ту, яка перемогла, ну, тому що я ж, в принципі, на позитиві завжди була навіть вже в 6 років.
І оце ж в мене був такий чемпіонат. Отже, а тепер у нас свій чемпіонат. У мене сьогодні культурна програма по дому, наряд по кухні, наряд швабра, пилісос, пилюка і всі діла. А у тата свої наряди. Я сподіваюся, що він вам щось зніме і продемонструє, тому що я, на жаль, відмовилась їхати. Ви мене вибачайте, будь ласка. Ще хочу вам нагадати, вже колись мене запитували, як там поживає наш Аркадій. Ви пам'ятаєте нашого незламного помідора? Маленька історія.
А тим часом мій Аркашка, вон дивіться, які вже дві квіточки. Це ж супер. Значить, я начиталася про те, що його треба запилювати. І я отак беру сюди, всередину, і буду його запилювати. Беру звідси пильцю, ось отак. О, слухайте, що я вам показую? Господі. Ось, взяли звідси. Отдай. І сюди. І сюди. Це в нас що, тільки два помідора буде? Це якийсь у нас, звісно, неродючий Аркадій. Міг би, звісно, тут побільше мені квіточок видати. Ну, але молодець, у нього така жорстока доля. В нього так, понімаєш, життя над ними здівалося. І потім що я... О, який запах пішов, клас! Запах. Так, ну що, друзі, я думаю, що я вже тут назбирала пильці. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Будуть у нас помідорчики. Коли на Новий рік чи на Святого Миколая? Хто як думає? От такова, какова красота. От такі у нас два дружочка. От такий Аркашка. Дивися. Аркадій. Вже он який помідорчик. От бачиш порівняння з пальцем. І там ще щось він намагався зацвісти. Вон такі пупчики маленькі, але не зміг, не хватає йому. Ну що ж ти тут на підвіконні? Коротше, фігня, але о, такий класний. Дивись. Якщо буде важкий, то підв'яжу його на паличку для орхідеї.
Ну, подивіться. Ну, подивіться на цю красу. Боже, ну що ж таке красиве може бути? Це тільки потомство нашого Аркадія. Подивіться, який він красивий, рожевий, маленький. Подивіться, який вообще, боже, який помідор. Ось він такий наш Аркашка наш. Красивейший.
Ну, чудо, чудо. Тобто він вижив, дав потомство. І воно, подивіться, яке ж воно красиве, яке ж замечательне це потомство. Ну це ж просто, ну це ж чудо. Як це так? 2 лютого, а в нас така красота. Ой, коли бачиш такі речі, ти завжди думаєш, що, блін, навірно, буде все добре. Все-таки є шанс на перемогу і ну, тільки на краще. Ну що, чекаємо, що там нам тато не знімає. Зараз побачимо, що там мой продюсер Валентин.
Всім привіт! Вітаю в новому сезоні. Ну, мабуть, навіть правильніше сказати, не в сезоні, в межсезонні. Давненько ми не заскакували на нашу дачку. Все чекали зими, але зима так і не прийшла. В принципі, якби, мабуть, було непереборна сила і бажання, то можна було б і далі займатися будівництвом нашого маленького проекту. Ну, але наші хлопці поїхали. Ось, тому ми вимушені були призупинити. Ну, але, бачите, навідуємося, навідуємося, так сказати, по наказу мами приїхали. Та й, мабуть, не тільки по наказу мами, а й за вашими побажаннями і вашими коментами приїхали, що позайматися деревами. Не знаю, впереді, мабуть, ще будуть морози, але ви бачите, яка цього року зима, дійсно європейська. Ще дерева сплять, але, як ви казали, ми прислухали наших підписників, мабуть, треба буде позайматися трошки деревами. Час видався, є вільний вихідний, який можна використати, тому будемо сьогодні займатися нашими деревами. Попередньо, забігаючи наперед, скажу, що у нас <clears throat> з'явився новий підписник. От, гарна людина, з дитинства займається культивацією, як я казав колись, <laughs> як сумісництво мій однокласник. От, він нам написав, ми зізвонилися. Каже, я приїду, вам допоможу, підскажу, як правильно цими боротися фруктовими деревами. Каже, ми все повідновлюємо. От, так що, Вадим, привіт. От, запрошуємо тебе. Будемо дуже раді тебе тут бачити. Ну, а те, що ми там плануємо зараз, мабуть, бачите, як сік виділяється. Та гілочка, яку ми вирізали Ще восени, яка нам заважала, да? І бачите, як воно? Значить, сік не зупинився, сік іде. І це все треба буде обробляти, якщо ми хочемо зберегти цього горіха. Тому <clears throat> Вадим приїде, ми все це позароблюємо, щоб десь воно не захворіло, не попала туди інфекція. От. Так що якось так. Ну що, там ви все бачили, воно без змін. Сьогодні, можливо, позаймаємося трошки. Не знаю, побачимо. Я приїхав з помічником. Ну, будемо <clears throat> дивитися, як воно справи підуть. Зараз, звичайно, трошки помріємо, походимо, подивимося. Не були ми майже місяць. Глянемо все, чи тут все на місці. Ну, якось так. Так що спостерігаємо. Пробіжимося по участку. Хто вперше, кому цікаво, чи хто навпаки скучив. <clears throat> Ось так уже то все виглядає у нас. Ось тут порядочок. Дерева поріжемо, буде топ. Заборчик. Ох, заборчик получився, ну, прям супер. Як то кажуть, з подножного матеріалу, дивіться, яка краса вийшла. Стоїть. Я турбувався, що <clears throat> бетон не висохне. Ну, не знаю, наче не одвалюється, все висохло. Дуже класно. Ось для ідеальної красоти можна ще оці полосочку бортика, де підтікав, підчистити болгарочку. Ну і взагалі буде. А так, ну ідеально. Ідеально. Тут красота. Навіть дивіться, в гаражику <clears throat> теж уже тут підв'язали, росте, підріжемо. Навіть в гаражику трошки порядочок навели, хоч можна зайти, то було так закинено. Ну, тут ще перебирати всього. Зазвичай, звісно, вистачає. Це порізали, не прибрали. Тут все зложили. Акуратно зимує, там порядок. Нічого не затікає, дрова на місці. Брат уже працює. У нього спецмісія. О, тут порядок. Хто пам'ятає, які були хащі, то зараз взагалі лухарі. Повні лухарі. Будиночок стоїть. Залишилось трішки листя, але те листя ми використаємо теж. Воно нікуди не пропаде, на теплу грядку. Так, що сьогодні в планах? В планах боротьба ось таким корінням.
Ну що, поспівчувайте нам. Робота не з легких, хто розуміє, про що я кажу. І на цьому місці, коли ми вже риємо цей котлован, відразу у нас буде що? Правильно, теплі грядки. Підв'язав я від сусіда ще минулого разу натяг дві вишеньки, тому що вони такі похилі. І я так думаю, що за цей період, поки це все спить. До речі, не знаю, мамулю, у нас чи квіти, чи що, щось таке почало лізти. Ден, що це таке? Ми його зараз затопчемо.
Вот это?
Так, не знаю. Хто в курсі?
А, не знаю.
Що це? Це перші якісь, я може, то проліски. Щось цікаве, його тут багато. Це, мабуть, мамуль, це якісь квіти. Це по твоїй часті. Дуб росте. Теж треба буде його трошки притупити. У рості то така палка, щоб він укорінявся. Ну, з тими всіма іншими деревами, я думаю, розберемося пізніше. Ну і тут все вже не так його натіняє, воно все повинно вирівнюватись. Як оці дві вишеньки класні. Ну це взагалі класні, їх тільки попідрізати. Супер, ну що, погнали. Так, а ось Денчик попрацював. Да, тут, конечно, вам не это. Дивіться, яка яма. Яке коріння. Фух. Да, Денчик, що скажеш?
Ну, руки висять.
Висять. Зібрали кучу інструмента, ну каже брат рідного чоловіка, що оця штука найкраща. Знайшли тут у колишніх хазяїв. Єдине, що зробили йому нове життя йому дали, бо пару раз вдарили, відлетів. Ну, непогано. Ну тут уже так, по коліна яма. І дивіться, яка коренева система. Це просто жесть. Просто жесть. Є сумнів щодо, що ми сьогодні щось з ним зробимо. Яму викопали, блін, в 2 метри шириною. Ну, якось так.
Будемо боротись далі. Як кажуть люди, головне бажання і напорство. Дивіться, якого мутанта ми приговорили.
Голова, блін. Голова.
О, кілограм скільки?
Не знаю.
150. Ну, ямка, де на носі в ямці, щоб подивились.
Ну, така гарна.
Фу. Години 3 ми його тут розкопки вели. Але я зараз розумію, яка тут, як взагалі тут все влаштовано у дерев.
Корнева система розповісла.
Немає центрального корня. Тут плодючий шар землі десь пів метра. Пів метра 60-70 сантиметрів. Далі йде оця залізна руда, жила. Але йде недовго, десь може сантиметрів 20-10. Отака вона, бачите, коричнева, місцями така дуже міцна, ну прям як залізо. О, такі от крихти, наче насипали гігроскопічну цю речовину, я забув, на які ларьки ставлять, керамзит, от наче схожа. А далі глей і пісок. Незрозуміло, чи це привізна земля сюди була завезена чорнозьом, але дуже-дуже багато його, чи воно якось тут, може, в руслі сформувалось.
Ну, земля гарна, вона дуже, ну, родюча.
Земля дуже гарна, я думаю, що вона буде дуже родюча. Да.
Да, вона гарна.
Прям можна навіть пісочком трошки подрозбавити, вона потім як камінь буде. Ну, от так от. Коріння жахливе. Ну нічого, справились. Справились. І тому сенс, якщо корчувати ці всі дерева, це прийдеться отак по 2 години, по 3 на кожне коріння. Ну, це просто вона така, ну, взагалі, тут декілька пагонів було великих. Схоже буде коренева з цією. Ось. Ну, в яблунь не знаю. Але то, що воно не росте з центральним коренем, це вже 100%. Воно не має центрального коріння. Все воно пішло по... Ну, знайшла земля собі, тобто рослина собі гарне місце. Вона просто пішла по плодючому слою. Ну, якось так. Продовжуємо боротьбу. Обідали чи повечеряли. Скоріш всього, об'єднали одне з іншим. О, наш красунчик. Бачите, який красунчик.
Так, і перейшли далі. Як планували, розграфили теплу грядку, щоб дурну роботу не робити в тій же ямі, що викопали. Почистили від коріння, в тій же ямі будемо і тут і теплу грядку робити. Тут, в принципі, непогано, бо і сонечко постійно звідси воно йде. Тобто вона буде цілий день під сонцем і трошки буде і тіні давати. Ось, і в углу вона нікому тут не заважає. Так, як розграфили? По метру відступили з цієї сторони і від сусіда. Від сусіда навіть з цього відступили 1,50 м, бо попадала вишня, не захотіли псувати їй коріння. Ну і вона буде розростатися, якби. Теж буде свій тіньок давати такий невеличкий. Ось. Ну, якось так. Наче рівно, не знаю, ну побачимо. Ось так от і вириємо зараз котлован, родючу землю забираємо її, наверх вона піде, на низ більше той гравій піде. І вон все готово для теплої грядки у нас. Так що наблюдайте за нашим процесом. А до нас, можливо, приїде та людина, пам'ятаєте, про яку я казав, мій однокласник. Ну, якщо не обламається, звичайно. Щось набрав, каже, та я готов виїхати. Ну, кажу, приїжджай, вже, правда, пізно. Ну, побачимо, може і обламається, а може і приїде. Так що працюємо далі. Процес поставлю на таймлапс. Будете дивіться і коментуйте, правильно ми робимо, неправильно. Отак от ми вже закінчуємо нашу теплу грядку рити, як екскаватори. Отаке у нас коріння. А от і той сюрприз, про який я казав. Приїхав метро.
Ну, метра просять не показувати.
Ну, метро дуже стісняється, він не хоче попадати в кадр. Так що він в дитинстві, ну не в дитинстві, а вже в 10 класі, в нього була фазенда із кактусів. Дуже велика, ну, велика. Так що одні із кактусів поїхали навіть на Волинь, які потім з'їв цей кіт.
Можеш тільки це знімати.
Ну, дуже класний кактус. Так що починав з кактусів, а закінчив глибокою анестезією.
Можеш.
Ну, тільки не себе.
Так що це знаменитий анестезіолог, не будемо називати фамілію.
Ага. Не знімай мене, я тебе прошу.
Так що, ну, зараз ми
Да, буде хорошо.
обійдемо, подивимось і включимося далі. Так, повніша темнота. Як завжди, нічого не встигли зробити. Докопали тільки нашу теплу грядку. Ну, помучились цим корінням. Отаке, не знаю, похоже як
Да.
на одне щось печальне зрелище. Ну, це буде тепла грядка. Ну, от. Приїхав товариш, з товаришем побесідували, каже, роботи тут не початий край. Приїдемо на слідуючі вихідні, дай Бог погоду, да, і всім дожити до тих вихідних. Та й будемо чистити, вже попрацюємо тоді на славу. Знову буде велика куча гілляча. Ось, знову буде працювати наш крематорій з мелкими. Щось піде в теплу грядку. Так що на цій ноті будемо закінчувати. Всім гарних переглядів, гарних вечорів, гарної погоди. Ну і всім нам перемоги. Пока. До побачення.